Всім привіт! Мене звати Орест, мені шість років і я створюю мультики. Ну, вже час проходити рівень дв- другий. Ого, яка печера! Я ще такої не бачив. Так, поскакали далі. Що в нас далі? О, друге вже в нас все тепер словили. І тепер далі поскакаємо. Так, скакаємо далі. Нове. Ей, це новешка якась. Це печера. Якась мапа. Як гарно. Вау! Це гарно дуже. Словили і поскакаємо далі давай. О, наступне. Вау! Кольорові квіточки тут. Ч- Далі скакаємо. Так, що в нас тут? Все добре. Вау! Як добре! Ще тут нічого не бачив. Вау! Гриби! Тут якісь грибочки. В нас зелена печера з слимаками. Фу, брудна вона. Так, поскакаємо далі. А це темно-зелена печера із бульбашками лав'яними. Ну так, тепер що далі? О, а тепер далі вони поскакають. Далі скакаємо. Що далі? А це знов кристалики в нас. З'їли. І поскакаємо далі. Добре, що в нас далі? Тут якісь водоспади і камінчики. Далі скакаємо. Тут знов в нас гриби якісь. Це в нас мухомори знов. Далі скакаємо. Знов кристалики в нас і камінчики. Ловили вони їх. Тепер далі скакаємо. Так, що в нас далі? Вау! Все зловили, тепер далі скакаємо.
Це ще довга печера. Дуже довга. Аж до темного лісу. Тут якісь камінчики, тут трава, і, і тут печ, і тут річка, тут знов кристалики якісь. З'їли і поскакаємо далі. Тут знов якісь плав'яні квіточки. Далі поскакаємо. Тут знов брудна печера зелена із якимись жуками. Далі. Тут жуки, ми- тут медузи, слимаки. От з'їли. Тепер далі скакаємо. Що в нас далі? Знов кристалики. Добре. Далі скакаємо. Що в нас далі? А там вхід і нова мапа до нічного лісу. Скакаємо до наступної мапи. Все, ми пройшли. Ну, наступний рівень настав. Що далі? Наче все пройдено. Але ж, ну, час виходити з гри. Ну тоді наступний рівень час проходити. За, е, е, по, я сьогодні пройду і все.
Друзі, підписуйтесь на мій канал Orest T V, щоб дізнатися більше мультиків.